Головні та актуальні події тижня, що минає у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Вони витримали, не витримав бетон. двадцятого січня в Україні вшановують пам'ять воїнів, які героїчно боронили Донецький аеропорт. Захисники летовища стримували ворога упродовж двохсот сорока двох днів. За дивовижну стійкість та незламність їх почали називати кіборгами. Володимир Трух, В'ячеслав Мельник, Іван Вітишин та Ігор Римар – герої з Тернопільщини, які стали символом нескореності українського народу. Вони відважно захищали Донецький аеропорт, демонструючи незламну силу духу навіть за нелюдських умов, у практично повному оточенні, з мінімум озброєння та під постійними російськими обстрілами. У пам'яті українців вони назавжди залишаться як нездоланні оборонці нашої свободи.
Володимир Трух, В'ячеслав Мельник, Іван Вітишин та Ігор Римар – наші кіборги, кіборги з Тернопільщини. Хоробрі, відважні, нескорені й непереможні. Саме такими хлопці залишаються в пам'яті кожного. Володимир Трух ніс службу у вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді. Володимир вирізнявся своєю добротою та чуйністю. Навіть на фронті хвилювався за рідних.
Я знала, що там пекло, я знала. Він воював в Донецькому аеропорту і він свідомо пішов на смерть. Мій син герой, я горджуся, я дуже горджуся ним, що я виховала такого сина.
Останніх три місяці Володимир обороняв Донецький аеропорт.
Скільки я всього знала про свою дитину, мені, знаєте, навіть не віриться. Він каже, якщо неможливо було виїхати в аеропорт, він ходив пішки. Він брав масхалат, ішов, там було вісімсот метрів від пісок аеропорт, і він ходив, брав рюкзак, брав воду через плече і йшов. І він каже, він ходив, він тринадцять разів ходив пішки в аеропорт, поки він ще, ще не було таких тяжких боїв, якщо неможливо було виїхати. А потім виїжджав, мав море виїздів в аеропорт, а потім таки лишився там аеропорт.
Під час мінометних обстрілів Володимиру відірвало руку, і він помер від втрати крові у новому терміналі Донецького аеропорту. Трагедія трапилась сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Він страшно кричав від болі, каже, це був такий шалений крик, але нічого не можна було вже зробити. Ще деякі медикаменти були, але все було замерзло. Це було двадцять вісім-тридцять градусів морозу. Всі ліки були замерзлі, що нічого не можна було. Ліки були для зупинки крові, але Нічого вже не можна було зробити.
Володимир до останнього вірив, що після закінчення війни він повернеться додому і буде будувати нове життя. Тому так самовіддано боровся за свою країну. У нього залишилися батьки, брат і сестра. На сході війна забрала і життя В'ячеслава Мельника.
То був його вибір. Я його скільки просила і плакала, і він сказав: мама, я, ну, я по-любому піду на ту війну, і я йду за тебе, за свого Юрчика, за Артемчика, за Анжелочку, у мене ще є молодша дочка Анжела. Я йду за вас.
Він брав участь у боях за Донецький аеропорт, обіймав посаду стрільця-навідника. З важким пораненням руки його вивозили санітарною машиною разом з іншими пораненими. Автомобіль потрапив під обстріл з градів на виїзді з аеропорту. Батькам чоловіка довелось пережити справжній жах.
В останній день, коли він вже загинув, це було вже останній день падіння Донецького аеропорту, двадцяте січня. Зранку ми були в Італії, Славчик подзвонив, то десь була шоста година ранку до чоловіка і каже: тато, я тобі маю щось важливе сказати. А чоловік так по інерції вибив, бо ми завжди, він нам дзвонив в Італію, а ми, ну, щоб йому недорого було, гроші не забирало. То чоловік вибивав і зразу його набирав. І він каже, я так по привичці раз і вибив, а вже почав його набирати, і він вже не відповідає. З шостої години ранку до без п'ятнадцяти дванадцятої набирав, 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 не відповідає. А за п'ятнадцять дванадцять каже, я вже так стішився, чую, вже як зняв, ну, нажав, але мовчить. І я кричу: Славчику, Славчику, сину, що ти хотів мені сказати? Такий мовчок, але каже так, ну, такий, е, як хтось йде по битому склу. Так, може, п'ять хвилин, каже, йшов, мовчав, а потім каже: нет більше твого Славчика, я його убив і тебе уб'ю.
У В'ячеслава залишилося сиротами двоє синів. Його дружина загинула в аварії у дві тисячі чотирнадцятому році. В'ячеслав мужньо захищав свою землю і навіть на небесах продовжує піклуватись про тих, кого любить.
От Славік присниться мені. Таке відчуття, як він тако, і я просиналася, і я відчувала ті пальці його на плечі. От що він мене тако пальчиками за плече як розбудив. Я його не бачила, я його не чула голосу, але такі мені в голову, ну, такі думки, бери ручку і пиши. То я такими написала таких три віршами, він так мені як диктував. І я так сіла, пишу, пишу, пишу. Навіть і такі пророцтва були, що захворіє і помре його брат двоюрідний, помер Святослав через два роки. Багато таких, що, що він так в сні попереджав, і так воно сталося. Були такі випадки, що Славік мені життя рятував.
Оборона Донецького аеропорту стала символічною для українців. Тоді наші воїни вкотре довели, що протистоятимуть росіянам до останнього, навіть якщо ворог у кілька разів переважає у кількості та озброєнні. Приклад цьому хоробра боротьба Івана Вітишина. У дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно вступив у лави Збройних сил України. Був добрим, щирим, мужнім, людяним, відповідальним, люблячим сином, братом і батьком для трьох донечок.
Його головними рисами характеру були наполегливість, звичайно, Сміливість і одночасно доброта. Його називали в нас в родині хлопчик-помагайчик, бо він дуже всім спішив на допомогу.
Іван був старшим сержантом вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. У розмові з рідними завжди казав, що у нього все добре.
Навіть тоді в Донецькому аеропорту, коли, коли в них було вкрай критичне становище, коли в них не було їсти що, коли вони були в оточенні, коли по них стріляли без перестанку день і ніч. Я від нього також почула все нормально, мамо, тільки оце все нормально було дуже коротке. І він казав, все, все, бо я не маю часу говорити для того, щоб я не чула оцього звуку вистрілів.
Захищаючи Донецький аеропорт, був поранений орієнтовно дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Помер у ніч на двадцять перше від больового шоку внаслідок отриманих травм, адже усе тіло було в множинних переломах.
Життя продовжується, а біль залишається та сама, навіть можу сказати, ще більша. Бо розумієте, чим себе я лікую? Я себе лікую і стримую тим, що надією, що він повернеться, і він десь відряджений, і він прийде. І чим довша розлука, тим, тим більша біль, бо так все, як ну, місяць чи два, чи рік, ну, думаєш, ще, ну, десь має прийти, він десь є поряд, він має прийти. Але вже як так довго не приходить, воно вже дуже тяжко чекати.
Під час оборони Донецького аеропорту отримав важкі травми і кіборг Ігор Римар. Боєць дев'ятого січня потрапив під мінометний обстріл. двадцятисемирічний військовослужбовець помер двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Ці слова назавжди увійшли в історію нашого українського народу, як і подвиг хоробрих захисників.
Тернопільщина долучилася до святкування Дня Соборності України, символічно об'єднавшись із сусідніми областями. Урочистості на межі Лановецької громади та Теофіпольської громади Хмельниччини нагадали про історичну подію – акт злуки, який сто шість років тому заклав основи єдності українського народу. Як святкували цей день та наскільки важливими сьогодні є такі заходи для українців, дивіться у наступному матеріалі.
На межі Лановецької громади Тернопільщини та Теофіпольської громади Хмельниччини відзначили сто шосту річницю акту злуки. Захід став символом єдності України, згуртувавши представників Тернопільської, Рівненської, Хмельницької та Чернівецької областей. Урочиста зустріч відбулася на мосту, який став символічним місцем злуки регіонів. Учасники та гості дійства говорять, що сила нашого народу в єдності.
Як було сказано давно, Хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. От, е, такі дні, особливо е, в сьогоднішні важкі часи, в час війни, важливо показувати цю єдність е, для того, щоб е, весь народ зміг об'єднатися вкотре і вкотре. Тому що наша історія е, така, що нас постійно роз'єднували, нас постійно намагалися розділити і володарювати. Але е, факт об'єднання показує, що нас роз'єднати неможливо.
Сьогодні, в День Соборності, мене Бог сподобив того бути на заході такому гарному. І знаєте, я все в мене звучить в думках і в думках, і в молитвах слова в єдності сила народу, Божа нам єдність подай. Сьогодні об'єдналися багато людей, і Хмельницька область, і Тернопільська, і є представники і з Чернівецької області, з Рівенської, то дуже приємно. І в єдності наша сила, в єдності наша перемога. То дуже гарний захід. І ви знаєте, нам всім треба трудитись, молитись, спасатись і бути єдиними, і любити Україну у сні наяву.
Організатори заходу підготували програму за участі духовенства, громадських діячів, волонтерів, студентів та небайдужої громадськості. Людей, що прийшли на захід, пригощали різними смаколиками.
Ми сьогодні наготовили все домашні смаколики. У нас була і риба запечена, і кури запечені, і пампушки з горохом, пампушки з м'ясом, грибочки, риба фарширована. Таке ми наготували на сьогоднішній день.
Також під час дійства представили реконструкцію сучасного бою із застосуванням військової техніки. Сценарій був максимально наближеним до реальних бойових дій, з якими щодня стикаються наші захисники. Після урочистостей охочі відправились у село Молотків, аби відвідати музей та вшанувати пам'ять жертв молотківської трагедії. Під час відвідування музею присутні запалили лампадки біля пам'ятної стели.
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли фашисти знищили наше село, тобто спалили його дотла, і в цей день замордували, розстріляли, вбили шістсот сімнадцять мирних молотківчан, серед яких дев'яносто двоє дітей. В пам'ять про цих жертв безвинних, мирних мешканців нашого села у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був споруджений меморіальний комплекс «Молодківська трагедія».
Акт злуки на річці Збруч вже став важливою традицією для України. Подібні заходи є своєрідним містком між минулим і теперішнім, нагадуючи про те, наскільки важливо зберігати єдність народу, а особливо в такий важкий час для нашої держави.
Тернопільщину з робочим візитом відвідав міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Зокрема, посадовець завітав на відкриття першого в Україні навчально-практичного центру для підготовки операторів дистанційно керованих апаратів, що діятиме на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Там курсанти матимуть змогу не тільки навчитись керувати безпілотниками, а й збирати та розбирати дрони, перевіряти їх на справність. Більше у матеріалі.
На Тернопільщину із робочим візитом приїхав міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Він оглянув перший в Україні навчально-практичний центр «Оператор дистанційно керованих апаратів». Як розповів Вадим Ластовицький, навчатимуть керувати різними типами безпілотників.
Ця професія передбачає собою вивчення як наземних дронів, так відповідно і надводних, підводних і безпосередньо повітряних дронів. Сьогодні дрони використовуються не тільки в Збройних силах України, а ще і в економіці. Безпосередньо це сільське господарство, це відповідно енергетика, це рятувальні операції.
Навчально-практичний центр покликаний дати студентам не лише вміння керувати дронами, а й ремонтувати та конструювати їх. Так, зараз курсанти вчаться друкувати деталі на три де принтері, збирати та розбирати безпілотники, а також перевіряти їх на справність.
Моя робота перевірити, чи все в порядку з моторами, чи при складці не були зачеплені ніякі деталі. У мене є тестер, я ним проводжу тестування, чи все добре, і тоді, якщо так, то вже готуюся до спаювання деталей.
Наразі в Україні це перший центр, де готуватимуть операторів дистанційно керованих апаратів. Створили його, за словами міністра освіти, в межах проєкту «сто майстерень», який покликаний модернізувати та розвинути заклади професійно-технічної освіти.
Такі центри будуть створюватися. Фокус уваги наш в двадцять п'ятому році буде зорієнтований на машинобудівну будівну галузь, на аграрну галузь, на текстильну промисловість і ще на ряд напрямків, які є сьогодні актуальними і важливими для економіки нашої країни і для локальної економіки тих регіонів, в яких працюють такі заклади.
На облаштування цього центру витратили десять мільйонів гривень на умовах співфінансування з місцевого бюджету, з яких область виділила три мільйони.
І цьому центру, і подібним навчальним закладам, які будуть готувати фахівців такої підвищеного рівня кваліфікації, тих, які орієнтуються на потреби сьогоднішнього дня, в тому числі на потреби військового стану, ми будемо це реалізовувати.
Окрім безпосередньо самого відкриття навчально-практичного центру, Оксен Лісовий ознайомився із його матеріальною та технічною базою, навчальним процесом та підходами до нього.
У лісосмузі поблизу Тернополя патрульні виявили родину з п'ятьма дітьми віком від чотирьох до дев'яти років, що проживали в хижі, яку збудували з палиць та аграрної плівки. Як там опинилися діти, де вони перебувають зараз, деталі цієї справи дивіться далі.
На лінію сто два надійшло анонімне повідомлення від небайдужих громадян про те, що в один із готелів міста Тернополя приходять невідомі діти, які просять погрітися в даному готелі і просять поїсти. Відповідно, після такого повідомлення, яке було опрацьовано, виїхала мобільна бригада у складі служби у справах дітей, працівників патрульної поліції та Центру соціальних служб Тернопільської міської ради. Коли е, ми обстежили прилеглу територію, нами було виявлено е, так звані хатки, в яких е, якраз проживали оці дітки. Ми виявили п'ятеро дітей віком від чотирьох до дев'яти років разом із їхньою мамою е, та ймовірним співмешканцем. В даний момент була пряма загроза життю і здоров'ю дітей, саме тому було прийнято рішення про вилучення такої, таких дітей, вірніше, із даних умов проживання.
Зі слів матері, матір приїхала з Дубен, з Дубного шістнадцятого січня, отже, це не так давно, і дякуючи небайдужим, власне, якраз громадянам повідомили. Це було шістнадцятого, власне, якраз шістнадцятого січня в поле зору попали ці діти. Відповідно, дітей дуже оперативно виїхала мобільна бригада, це перший раз, зараз наступний раз вже виїхала мобільна бригада, власне, якраз де матір зазначала, де вони, власне, якраз мешкають, і, відповідно, виявили цю ситуацію, яка є, власне, якраз некомфортною для життя дітей. Відповідно, дітей вилучено, діти зараз перебувають в обласній лікарні. Сьогодні їх буде поміщено в безпечний заклад, Центр соціальної реабілітації обласний, це комунальна установа, відповідно, яка займається також дітьми для подальшої реабілітації, для подальшої, власне, якраз виявлення тих чи інших ознак. Ми першочергово надаємо допомогу дітям. Відповідно, зараз паралельно Центр соціальних служб, служба у справах дітей спільно із поліцією комунікують із матір'ю, і, власне, якраз ми працюємо для того, щоб, власне, якраз матір проживала разом із дітьми, відповідно, належним чином вела свій побут, належним чином, власне, якраз виконувала свої батьківські обов'язки для того, щоб, власне, якраз діти могли повернутися у сім'ю, щоб діти могли в безпечному, власне, якраз жити в середовищі, для того, щоб, власне, якраз матір могла надавати, власне, якраз всі можливості для дітей, і щоб вони, власне, якраз ходили у школу, щоб діти могли ходити у садочки, щоб діти себе відчували у безпеці. Сьогодні є вже запит, відповідно, з самого ранку. Вчора інформувався цей запит, вчора були телефонні розмови. Відповідно, дані запити надійшли впродовж доби в Дубенську службу справ дітей. Відповідно, Дубенська служба справ дітей повинна відреагувати, тому що, власне, якраз чи діти там вже знаходились на первинному обліку, чи не знаходились діти на первинному обліку, чи дійсно та сім'я перебувала в Дубно, тому що ми також Нам важливо розуміти і мати офіційні факти. За даними, власне, лікарів, що діти здорові, в них є невеличка ознаки анемії, але діти, власне, якраз переводяться сьогодні в Центр соціально-психологічної реабілітації. Це означає про те, що діти в задовільному стані і, відповідно, можуть бути переведені в заклад, власне, якраз догляду.
Уже понад триста маскувальних сіток сплели волонтерки на Тернопільщині, допомагаючи нашим військовим. Одна з них – Людмила Іванюк, яка після початку повномасштабного вторгнення активно допомагає нашим захисникам та захисницям. Як жінки власноруч створюють захист для бійців та об'єднують громаду навколо допомоги армії, Наталя Мельничук розкаже.
Близько трьохсот маскувальних сіток вже сплели волонтерки для наших військових, і зупинятися вони не планують. Одна з них – Людмила Іванюк, жінка родом із Волновахи. У дві тисячі шістнадцятому році, каже, познайомилась з коханим у поїзді, а тому й переїхала до нього на Тернопільщину. Він військовий ще з часів АТО, тому подружжя розуміло важливість підтримки наших захисників. А з початком повномасштабного вторгнення Людмила вирішила направити всі свої сили на волонтерство та допомогу переселенцям.
Почалось так, що я е, прийшла мамі знайти речі, ми там і залишилися. Почали допомагати, допомагати переселенцям з речами, з тим всім.
Згодом Людмила почала домовлятись безпосередньо із військовими бригадами, щоб дізнатись, чого саме їм бракує.
А потреба була в окопних свічках. І нас зібралася збірна України. Це дівчата були переселенці Донецьк, Мелітополь, Запоріжжя, Маріуполь, Волноваха, Київ. І у нас така збірна України відбулася. І ми починали з тих свічок, а потім перейшли, що коли вже в нас було їх, я не знаю, там тисячі ми їх зробили, а потім треба були вже маскувальні сітки.
Першу сітку Людмила сплела для свого чоловіка. Вона зізнається, що тоді результат був далекий від ідеалу, але з часом жінки вдосконалили свої навички, і робота пішла значно швидше. З дві тисячі двадцять другого року волонтерки виготовили кілька сотень сіток. У квадратних метрах, кажуть, це приблизно шість гектарів.
Ми працюємо на багато різних бригад. У нас і сто п'ятдесята бригада, сорок п'ята, сорок четверта, шістдесята. У нас дуже багато бригад. У нас тільки просто дзвонять хлопці, люд треба.
До волонтерської роботи долучаються всі охочі, зокрема і переселенці. Наприклад, пані Ольга принесла частину продуктів, які отримала як гуманітарну допомогу, щоб передати їх військовим.
Я з Херсонщини, з лівого берега, з окупації, Каховка, там, де підірвали ГЕС. Виїхали звідтіля в травні місяці.
двадцять четвертого року. Приїхали сюди, нас тут зустріли дуже добре. Дуже. Але хочеться додому. І дуже боюсь, дуже боюсь, що наші ще землі остануться в окупації.
Жінка каже, намагається допомагати всім, чим може. Пані Ольга навіть чистила горіхи, з яких потім виготовляли солодощі для захисників.
Це в нас такий станок. Це зробив переселенець з Херсонщини Сергій, який ми своїми руками зробив і нам полегшив роботу. Замість того, щоб людина стояла і різала тканину, там брали, різала, то ми кладемо тканину, закриваємо, на себе потягнули, вже полосочки готові, стаєш і собі плетеш.
Показує Людмила і нам, як відбувається цей процес.
Кладемо тканину. Треба дуже бути обережним, бо воно дуже гостре. Тому дітки це не зможуть робити, це на нас полягає. Рівненько кладемо, закриваємо і просто на себе тягнемо. Все. Вже готово, то можна йти і плести.
Одну стандартну сітку, за словами жінок, можна сплести за два дні. Якщо ж працює більше людей, то впораються і за день. Окрім цього, волонтерки організовують благодійні ярмарки, передають продукти, грілки, медичне обладнання. Працюють щодня з десятої до вісімнадцятої. І навіть якщо ви не вмієте плести, тут, запевняють, навчать. Зараз жінки готують десять сіток для військових в окопах, проте рук бракує, тому вони звертаються за допомогою до всіх охочих. Долучитися можна, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані, або звернутися до клубу в селі Петриків.
Іконопис – мистецтво, що поєднує майстерність, духовність та молитву. У Тернополі вже в п'ятнадцяте стартувала авторська іконописна школа «Квітка середньовіччя». Учасники вивчають традиційні техніки написання ікон і створюють власні шедеври. Як зображення на дерев'яній дошці стає осередком молитви та натхнення, розповімо у наступному сюжеті.
Ікона – це більше, ніж мистецтво, це молитва у фарбах. У Тернополі стартувала п'ятнадцята авторська іконописна школа «Квітка середньовіччя». Кожен охочий може написати власну ікону до двадцять шостого січня при церкві Успення Пресвятої Богородиці.
Це тижнева е, іконописна школа, тижневий такий, можна сказати, інтенсив, вишкіл, де ми опановуємо через наслідування візантійської, давньоукраїнської іконографії чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття століть, де ми вивчаємо оце такий автентичний, традиційний чи класичний іконопис.
Цьогоріч учасниці пишуть складніші ікони, оскільки вже не вперше відвідують школу. Юлія Турчманович долучається вп'яте до навчання. Власну ікону хоче подарувати церкві до свого дня народження.
Цього разу я пишу праздничну ікону, вона значно складніша, ніж мої попередні ікони, але ну, якесь таке натхнення прийшло. Цю ікону, власне, я би хотіла скласти таку пожертву до храму, якого я, в який я ходжу, в якому я мала таїнства і хрещення, і, і шлюбу, тобто де ходять мої діти.
Основою для написання ікони слугує липова дошка, яку спеціально виробляє майстер. Для написання використовують натуральну фарбу та темперу, замішану на жовтковій емульсії.
Самостійно проклею, ґрунтую дошку, і е, потім ми робимо рисунок, чи маємо взірець рисунку за зразком певної, і, скажімо, іконографії зображеної особи, і ми переносимо з паперу на дошку. Тобто папір – це у нас як чернетка, а дошка – це як чистовик. І ми фактично переносимо на ґрунтовану поливкашену дошку, ми переносимо це зображення.
Своїми враженнями ділиться Оксана Розум'як, яка відвідує школу вже чотирнадцятий раз. Каже, за цей час написала близько шістнадцяти ікон. Цього разу для написання обрала Пресвяту родину в подарунок для близької людини.
Це таке, як стишення. Отак життя біжить, біжить, ти десь біжиш, намагаєшся все встигнути, зробити, забуваєш про себе там, чи про молитву. А тут приходиш і так ніби як життя стишуєшся, ти собі сповільнюєшся, думаєш про щось вже більш духовне. Ну, це, кажу, іконописна школа, це така як молитва пензлем. Ти собі пишеш і молишся з тим, ну, я переважно для кого я ікону пишу, про ту людину і собі в думках і молишся зразу, щоб в неї там все вдалося.
Щоб потрапити в іконописну школу, потрібно мати хоча б мінімальні навички з малювання, каже Андрій Майовець. Проте найголовніше – це релігійні знання та розуміння того, кого на іконі зображають. Також потрібно мати бажання та терпіння, оскільки написання ікони – це тривалий процес.
І на цьому все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі Тернопіль один. Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!